Все спалення і жертви за гріх неугодні тобі. Тоді я сказав: ось я прийшов, як написано про мене у книзі, виконати волю твою, Боже. Сказавши перше, що ні жертви, ані приношення, ні всеспалення, ні жертви за гріх, що приносяться за законом, ти не захотів і не побажав, потому додав: ось я прийшов виконати волю твою, Боже. Він скасовує перше, щоб установити друге. За цією волею ми освячені жертвоприношенням тіла Ісуса Христа раз і назавжди. І всякий священник щодня стоїть у служінні та багато разів приносить одні й ті самі жертви, які ніколи не можуть знищити гріхів. Він же, назавжди принісши одну жертву за гріхи, сів праворуч Бога, чекаючи далі, доки вороги його не будуть покладені під ніжжям ніг його. Бо він однією жертвою назавжди вдосконалив тих, що освячуються нею. Свідчить же нам і Дух Святий. Бо сказано: ось завіт, який я укладаю з ними після тих днів, говорить Господь. Вкладу закони мої в серця їхні, і в думках їхніх напишу їх, і гріхів їхніх та беззаконій їхніх не згадаю більше. А де є прощення їх, там уже не потрібна жертва за гріх. Отже, браття, маючи дерзання заходити до святилища завдяки крові Ісуса, дорогою новою і живою, яку Він відкрив нам через завісу, тобто плоть свою, і маючи великого священника над Домом Божим, приступаймо із щирим серцем, і з повною вірою, маючи серця очищеними від лукавої совісті через кропління та обмивши тіло чистою водою, тримаймося сповідання надії неухильно, бо вірний той, хто обіцяв. І зважаймо один на одного, заохочуючи до любові та добрих діл. Не залишаймо зібрання свого, як у деяких є звичай, але вмовляймо один одного, і тим більше, чим більше бачите наближення того дня.